МОБІЛІЗАЦІЯ і військовий облік – це інформація, яка на даний момент цікавить багатьох людей. Пропонуємо вам підбірку правових новин на дану тему. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. На військовий облік можуть дозволити ставати онлайн, без проходження медичної комісії тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. У Верховній Раді зареєстровано законопроект про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки. Варто відмітити, що даним законопроектом передбачається ліквідувати комісії для взяття на такий облік та скасувати проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. Нова небезпека від Т Ц К чи справедливість від держави. Пройшло три роки війни, і Міністерство оборони зрозуміло, мабуть, що факти ухилянства можливо фіксувати на камеру чи фотоапарат. Міністерство оборони затвердило інструкцію із застосування територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото- та відеофіксації. Відповідний наказ від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот тридцять два набере чинності з дня офіційного опублікування. Даною інструкцією регулюється механізм застосування уповноваженими представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П технічних приладів і технічних засобів, що мають функції автоматичної фото- та відеофіксації, доступ до відеозаписів посадових осіб, здійснених за допомогою таких приладів і засобів, порядок зберігання, видачу та приймання технічних приладів і технічних засобів, а також зберігання, видалення та використання інформації, отриманої з цих приладів. Однозначно дане нововведення краще, ніж жахливі мікроавтобуси. Але їх воно, на жаль, також не відміняє. Нові терміни прибуття до Т Ц К та С П постанова Кабміну набула чинності. четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни до пункту тридцять чотири порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, передбачені постановою від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Прес-служба Міноборони повідомляє, що військовозобов'язані та резервісти, які проживають в обласних центрах, мають з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у семиденний термін після надсилання виклику поштою. Мешканці інших населених пунктів мають десять днів для цього. Раніше даний порядок передбачав, що день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного до районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів С Б У визначається не раніше чотирнадцятого дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. З четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року постановою номер одинадцять тридцять чотири відповідний термін визначається з населеного пункту, що є адміністративним центром області, протягом семи діб, з інших населених пунктів протягом десяти діб. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.